Оснащення бойових підрозділів. 50-му полку Національної гвардії України імені Семена Височана передали чергове підкріплення. Техніку закупили у межах обласної програми підтримки військових формувань Прикарпаття.
Передаємо сьогодні товарно-матеріальні цінності, закуплені за кошти обласного бюджету. І це є портативний комп'ютер на базі процесора 3 штуки 92 тисячі 160 гривень, багатофункціональний пристрій Canon 2 штуки 27 тисяч 800 і також FPV-дрони, які зараз дуже потрібні, 14 штук, одиниць, 160 тисяч 860 гривень. Це чергове підсилення. Зараз у нас буде багато ще таких підсилень, бо розуміємо, що є дуже багато потреб у наших військових частинах, тому ми намагаємося забезпечити всі потреби, які приходять до нас.
Начальник Західного територіального управління Нацгвардії, бригадний генерал Олександр Буравков, вдячний за підтримку з боку громади та адміністрації.
Все, що передається, воно дійсно дуже потрібно, і ми його, як кажуть, завжди чекаємо. Завжди є у нас співпраця, особливо, я думаю, що на рахунок того, що звертається командир частини, надає якісь заявки, і вони постійно, можливо, не в тому об'ємі, як хотілося, все ми розуміємо, що окрім Національної гвардії також є підрозділи Сили оборони, але по можливості завжди надається і своєчасно.
Командир полку Вадим Ліневський каже, втішно, що оперативно реагують на запити захисників.
Дякую громаді, дякую за розуміння органам самоврядування, обласній військовій адміністрації, Світлана Васильівна. Вам завжди саме, що приємно, завжди те, що ви відгукуєтесь на наші потреби дуже швидко. Ми тільки вчора попросили, ви вже нам сьогодні зробили. А для армії зараз, особливо для війська в умовах війни, це дуже важливо.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».